І якщо ви думаєте, що теперішні новини страшні, зараз я вам розкажу щось дійсно страшне. Старі люди дуже підступні, особливо, якщо це твоя родина. Коротше, історія така. В мене є рідна старша сестра. Ніфіга собі, правда? Вона старша за мене на 11 років. І от колись, коли я ще був малий, в нас був відеомагнітофон. Ну, відеомагнітофон. Ну, ручний Netflix. Це коли у вас є девайс, вам треба піти в прокат, взяти фільм на касеті. Ну, фільм на касеті. Ну, як стрічка перемотки на Ютубі, тільки в реальному житті. Пішла моя сестра на прокат і взяла нам фільм жахів «Дзвінок», який я до сих пір вважаю одним з найкращих фільмів жахів. І от уявіть собі, ніч, темно, ми вдвох з нею дивимося фільм «Дзвінок», і десь на середині фільму дзвонить домашній телефон. Ну, домашній телефон. Такий, що постійно на одному місці, такий, що дротом до стіни, такий, що по ньому тільки говорити. Не переписуватись, не у Facebook сидіти, не в Тіктоці, тільки говорити. Я встаю, йду, беру слухавку і звідти 7 днів. Не забувайте, що в даний момент ми з сестрою дивимося фільм «Дзвінок». Чи бачили ви хоча б раз в інтернеті оці смішні і прикольні відео, де лякають козу, і вона отако паралізується і падає? Десь перших секунд 5 я був таким, як ця коза. Потім сестра розказувала, що я просто бігав по хаті в істериці і кричав. А суть в чому? В моєї сестри в першої з нашої сім'ї з'явився мобільний телефон. І вона просто під час фільму взяла, набрала на домашній, і я підняв трубку, і це вона сказала 7 днів. Дякую моїй рідній сестрі, яку я дуже сильно люблю, за те, що ще з дитинства навчила мене не брати трубку від незнайомих номерів. Сподобалась історія? Не забудь поставити лайк, написати якийсь коментар і підпишись на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.